Вправа триста п'ятдесят один. Обчисліть периметр п'ятикутника, сторони якого дорівнюють два сантиметри, чотири сантиметри, шість сантиметрів, п'ять сантиметрів, п'ять міліметрів, сім сантиметрів. Ну що ж, нагадую вам, що периметр – це сума усіх сторін багатокутника, в даному випадку п'ятикутника. Тобто периметр його позначають латинською літерою P. Це сума всіх сторін. Отже, пишемо це два сантиметри, додати, далі чотири сантиметри, додати, потім у нас шість сантиметрів, додати, п'ять сантиметрів, п'ять міліметрів, п'ять міліметрів і додати сім сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Так, дивимося. чотири сантиметри плюс шість сантиметрів – це десять сантиметрів, а ще два – це у нас буде дванадцять сантиметрів. Тобто пишемо дванадцять сантиметрів. Далі додати. Тепер п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Давайте запишемо це як п'ять сантиметрів. І додати п'ять міліметрів. Ну і ще додати сім сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, тепер ми можемо дванадцять додати п'ять. Це буде сімнадцять сантиметрів. Тобто це буде сімнадцять сантиметрів. Далі додати. Тепер я додам сім сантиметрів, що тут залишилось. І додати п'ять міліметрів. І це дорівнює. Так, переносимо. Тепер дивимося. сімнадцять плюс сім – це двадцять чотири сантиметри. Ну і ще залишається п'ять міліметрів. Тобто це двадцять чотири сантиметри і п'ять міліметрів. Так, є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Отже, відповідь. Чому дорівнює периметр? Пишемо двадцять чотири сантиметри п'ять міліметрів. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на обчислення периметра фігури. На цьому вправу завершено.